Вітаю! Мене звати Артур, і тема моєї роботи – середовище для використання Human Swarms в оціночних задачах на основі алгоритму сірих вовків. На створення роботи мене надихнула проблема авторитету в наукових спілках, яка нерідко стає перешкодою для ефективної співпраці та обміну ідеями. Часто між досвідченими вченими та молодими дослідниками створюється певний бар'єр, що заважає відкритому діалогу та висловленню думок. Експериментально доведено, що ройовий штучний інтелект покращує продуктивність у широкому діапазоні завдань, від прогнозування подій на фінансовому ринку до визначення оцінок суперечливих питань в будь-якій галузі та осіб. У людському суспільстві, де заборонено вільний обмін думками, ефективність прийнятих рішень падає. І ще люди не розвинули природну здатність формувати ройовий інтелект, оскільки їм бракує тонких зв'язків, які інші види використовують для встановлення тісного зворотного зв'язку між членами колективу. Тому актуальним було б створити таке середовище, де можлива колективна взаємодія думок без руйнівного впливу окремих авторитетів. Як це працює? Зараз я продемонструю декілька відео з прикладами роботи Human Swarms та ще озвучу декілька. Завдяки високошвидкісним мережевим технологіям люди можуть з'єднуватись один з одним з будь-якої точки світу. Потрібна правильна технологія, щоб перетворити ці зв'язки на системи з замкнутим зворотним зв'язком між членами групи. В останній час проводилось багато експериментів у цьому плані. Наприклад, у 2015 році в ніч Оскара група випадкових кіноглядачів увійшла в історію пророкувань премії, перевершивши прогнози переважної більшості експертів кіноіндустрії. Це було зроблено з допомогою Swarms Intelligence. А у 2018 році група людей з 61 людини розподілилась по командам від 3 до 6 учасників у кожній і пройшла тест на соціальну чутливість читання думок в очах. Суб'єкти проходили цей тест як окремі особи, тобто поодинці, так, ну і групками, тобто Human Swarms. Середня відповідь людини, яка проходила сама,
Ants versus humans. Who can solve problems better?
становить 24 з 35 правильних відповідей, тоді як середній рій набрав 30 з 35. Це доводить, що група в режимі зграї ефективніше використовує соціальний інтелект, ніж учасники поодинці, чи саме традиційними методами голосування. В моїй роботі я захотів реалізувати власноруч ройовий інтелект, дослідити та використати для підвищення оціночних для вирішення оціночних задач із залученням невеликої кількості експертів. Задачі будуть представлені у вигляді запитання і ілюстрацією, і умовою визначити кількісно певні параметри якогось об'єкта на зображенні. Це може бути, наприклад, імовірнісна характеристика можливості існування зображеного явища або події, якщо це буде відео, або кількісна оцінка точних фізичних характеристик на зображенні. Алгоритм. Щоб отримати колективну загальну оцінку групи людей, яка б об'єктивно відображала параметр задокументованої події, і різниця у відповідях була б задовільною, для цього потрібно визначитися з самою платформою та алгоритмом, які б дали б змогу створити наш продукт. В якості найпростішого варіанту середовища було обрано Telegram, оскільки він є гнучким і достатньо зрозумілим як для користувача, так і для розробника. У якості ж алгоритму обиралося з евристичних. Ну, генетичний, мурашиний алгоритм, алгоритм рою частинок та алгоритм сірих вовків. Було відмовлено в використанні мурашиного і генетичного алгоритму, бо вони не давали, бо їхня структура б не давала можливості підігнати їх під ідею. А от алгоритм сірих вовків і модифікація алгоритму рою частинок, крім зручності, ну і такої простоти, є також актуальними і новими з точки зору окремого дослідження. І було обрано найновіший з відомих евристичних алгоритмів, а саме алгоритм сірих вовків. Алгоритм взаємодії користувачів між собою. В алгоритмі бере участь група людей, щонайменше з 6 осіб. Одна з них визначається як альфа-особа, на двоє інші стають бета і троє інші гамма. Ролі розподіляються залежно від точності відповідей, тобто обчислюється різниця між відповіддю користувача і значенням цілі. Далі розкажу, чому відповідає значення цілі. Після чого відповіді сортуються і вибирається, відповідно, найближче до цілі відповідь стає альфою, наступні дві бета, а три останні стають гамма. Цей процес, якби можна назвати ієрархією, і він повторюється на кожній ітерації алгоритму. Під час циклу ролі можуть змінюватися в залежності від нових відповідей, а також оновлюється сама ціль. А от значення цілі це воно дорівнює середньому арифметичному відповідей користувачів, які найбільше відхиляються від основної групи. Тобто от тут це були б ці оранжеві вовки.
Надалі ціль на кожній ітерації зміщується невеликим кроком у випадковому напрямку, щоб продемонструвати, що немає точної відповіді на це питання. Взагалі, для мого ройового інтелекту не обов'язково створювати віртуальне середовище, його роботу можна реалізувати навіть на уроці. Ну, от, наприклад, провести експеримент, взяти два паралельні дев'яті класи і поставити їм питання з курсу 10 класу всесвітньої історії. І от нехай один клас, в першому класі кожна дитина відповідає поодинці, а другий клас працює за принципом ройового інтелекту. Відповідь, яку отримає другий клас, буде майже 100% ближче до суті, ніж середня арифметична всіх відповідей в першому класі. Але так як в другому класі багато думок буде придушено авторитетом дітей, які краще розбираються в історії, іноді правильна думка зникає якраз саме через це. Тут і виникає потреба в такому середовищі, де користувачі будуть взаємодіяти між собою, але не будуть бачити, де чия відповідь. Чат-бот та його тестування. Перше тестування навіть спрощеного алгоритму дало оптимістичний результат. Думки користувачів можна привести до спільного знаменника, без особливого впливу один на одного. Але це все відбувалося б опосередковано через саму систему, що об'єднує думки різних експертів в пошуках правильної відповіді за алгоритмом сірих вовків. Оскільки алгоритм побудований на основі метаевристичного закону, то є сподівання, що його мудрість допомагає наблизитись і до правильної відповіді. Перспективи мого проекту. Бо основна ідея проекту – це створити середовище взаємодії великої кількості людей. Але на даний момент в створеному середовищі взаємодіють рівно шестеро людей. Я планую збільшити кількість користувачів в середньому в середовищі десь до 100 та навіть більше одночасних юзерів. Поки що реалізовано найпростішу версію середовища, в перспективі додавати більш складні сценарії алгоритмів в роботу середовища. Також, як ви бачите по ілюстрації, я не збираюся зупинятися на демонстрації ефективності ройового інтелекту через моє віртуальне середовище. Також я планую продемонструвати роботу ройового інтелекту і вживу. А саме створити робота, який буде керуватись командами, які створено в результаті роботи ройового інтелекту. Сам робот вже створений, як ви бачите по малюнку.
Залишилося лише доробити саму програму його роботи. Труднощі під час створення проєкту. Якби мій алгоритм є доволі простий, і через це його можна дуже гарно вдосконалювати. Але в той час, як на листку там можна розписати 5 варіантів за декілька хвилин, то створювати код до кожного різновиду алгоритму досить довго. Ну, саме тому зараз створено найпростішу версію цього алгоритму. Також доволі багато часу займає тестування проекту, так як він зараз працює з одного аккаунту, то якби все просто, якби запустив код, сам перевірив і, якщо є помилка, виправив. Але в подальшому алгоритм буде задіювати якби десятки і сотні аккаунтів, що може створювати певні незручності в його тестуванні. Тобто для початку треба буде знайти ці десь, ну, навіть 10 зацікавлених людей в цьому тестуванні, зібрати їх одночасно і вже тоді проводити тестування. І це тільки якби одна ітерація, тобто якщо буде помилка, це треба все якби перероблювати знову. Ось. Висновки. В роботі розкрито питання актуальності краудсорсингу, зроблено огляд понять колективного та ройового інтелекту, запропоновано авторський підхід поєднання краудсорсингу і колективного інтелекту для долучення до уточнення відповіді в задачах без свідомих розв'язків на основі алгоритму сірих вовків. В якості ілюстрації роботи алгоритму створена програмна симуляція тестування у чат-боті Telegram. Представлена реалізація та його тестування. В ході експерименту підтверджена можливість застосування алгоритму сірих вовків для знаходження або доуточнення відповідей в задачах OSINT. Головний висновок: за алгоритмом сірих вовків думки користувачів можна наближувати одна до одної без особистого впливу одна на одну користувача. Але це все буде відбуватися, як я і казав раніше, опосередковано через систему, що об'єднує різних експертів в пошуках правильної відповіді. Також цей телеграм-сервіс може застосовуватися у навчальних цілях для вивчення і дослідження колективного інтелекту. Дякую за увагу.